У Мукачеві виділили понад два з половиною мільйони гривень допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців та пораненим бійцям. сто тисяч гривень спрямували для родини полеглого солдата із села Лавки Василя Дешко. П'ять родин отримають по дев'яносто тисяч гривень на виготовлення пам'ятників бійцям, які загинули на війні. Троє дітей героїв отримають по двісті тисяч гривень. Також допомогу одержать двадцять дев'ять захисників та захисниць, які були поранені під час бойових дій. Для них виділили по п'ятдесят тисяч гривень.
Сьогодні ми розглянули проект рішення, який стосується надання допомоги нашим захисникам та захисницям, а також родинам загиблих. Це тридцять сім громадян отримують матеріальну допомогу на загальну суму два мільйони шістсот тисяч гривень за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту.
Програму підтримки воїнів та їхніх родин ініціював міський голова Андрій Балога. Цьогоріч з місцевого бюджету виділено понад двадцять мільйонів гривень для підтримки дітей та родин полеглих бійців. Також на засіданні виконавчого комітету схвалили проєкт програми підтримки скаутського руху. Програма розрахована на три роки та спрямована на підтримку пластунів Мукачева.
Дана програма передбачає підтримку е, діяльності е, Пласт Національної скаутської організації в місті Мукачеві і передбачення асигнування е, по мірі формування бюджету порічно у розмірі триста тисяч гривень.
Крім того, виконавчий комітет підтримав проєкт безбар'єрного простору. Програма передбачає комплекс заходів, створення умов, які забезпечать рівний доступ до послуг та інфраструктури, участі у житті громади усіх людей, незалежно від їхніх можливостей.
Дозволить нам поліпшити умови щодо доступності до закладів комунальної та інших форм власності.
Також погодили виділення восьми мільйонів гривень на придбання комп'ютерної техніки для лікарні Святого Мартина. Це дозволить оновити парк комп'ютерів лікарні і покращить надання послуг.
У шістнадцятому році було е, закуплено для лікарні велика кількість комп'ютерної техніки, тоді ж було закуплено робочі місця в програмі медичній, і е, відтоді глобального оновлення не відбувалося, відбувалися деякі е, докупівлі е, обладнання комп'ютерного, але йому вже більше семи років, це вже дуже застаріла техніка, тому вона потребує е, капітального оновлення масового.
Серед не менш важливих рішень – питання захисту дітей, які постраждали від війни. Сьогодні шестеро дітей, які приїхали до нашого регіону із Бахмута, Харкова, Залізного та Пологів, отримали цей статус.